Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка в АТБ Нова Промгрупа з 25 грудня по 31 грудня включно. Бажаю приємного перегляду. Набір пластикових ємностей прямокутних. Об'єм різний, літр 200, 900 та 500 мл. 59,90. Чашка керамічна на 350 мл за 69,90. Органайзер пластиковий для приправ. Ціна 60 гривень, таки копійки буду заокруглювати, щоб було зручніше слухати. Салатник скляний від торгової марки Luminar діаметром 20 см 100 гривень. Блюдо скляне глибоке від Luminar діаметром 21 см 100 гривень. Контейнер скляний для зберігання із кришкою. Об'єм 1 літр 229 гривень. Ціна акційна. Каструля емальована сферична на 2,5 літри 299. Сковорода алюмінієва зі скляною кришкою діаметром 20 299 також. Рушнички кухонні 45 на 60 см за 46. Покривало стьобане розміром 2 метри на 2,20 за 469. Капці домашні жіночі, хутряні з 36 по 40 розмір за 299. Шкарпетки жіночі зимові за 60 гривень. Кольори на вибір. Лампа кільцева для блогінга і селфі зі штативом для смартфона 269. LED-лампа складна настільна 159. Лампа настільна світлодіодна 219 з пультом керування. Комплект постільної білизни двохспальної 399. Набір махрових рушничків. Ціна 299 гривень 2 штуки. Розмір 50 на 90 і 70 на 1,40 м. Крем-фарба стійка для волосся фітолінія 43 гривні. Фігурка ціна 127. Іграшка Трансборд ЗУ 169. Іграшка м'яка Фуглер 649. Набір подарунковий автомобілі Hot Wheels 5 штук за 395. Пістолет іграшковий 159. Дзеркало двохстороннє за 60 гривень. Книга із серії Малим дітям 349. Книга із серії Щоденник щасливих дівчат або тільки для хлопців, або книга таємних знань 315 гривень. Блокнот на спіральці із ручкою 45 гривень.
Книга із серії Манга 179. Книга Казки під ялинку від Дісней 195. Книга Коти-вояки 195. Пазли за 199 гривень. Набір для розпису за номерами. Розмір 30 на 40 см 179. Набір слайм 85. Брелок сюрприз Фуглер 179. Нічник проектор Зіркове небо USB 169. Брелок з підсвічуванням 100 гривень. Наступні товари ми вже могли з вами бачити, бо вони на полицях в АТБ з 18 грудня і будуть по 31 грудня включно з акційними цінами. Чашка з подвійними стінками 280 мл об'ємом 129 гривень. Карнавальна шапочка звірята. Ціна 89. Скатертина водонепроникна розміром 1,20 м на 1,50 м за 279 гривень. Форма для випікання керамічна 249 гривень. Розмір 31,7 на 18,5, висота 5,5 см. Набір чайний від Люмінарк 12 предметів 479 гривень, блюдечка та чашки. Пакети подарункові за 32 гривні. Капці жіночі зимові закриті з 36 по 41 розмір за 179 гривень. Фігурка новорічна декоративна 139. Фігурка іграшкова гном декоративний висотою 21 см за 129 гривень. Прикраса новорічна гілка святкова 100 гривень. Підсвічник 179. Прикраса ялинкова, набір куль новорічних діаметром 8 см, 6 штук 100 гривень. Прикраса ялинкова буси 54 гривні. Прикраса новорічна, скляна куля із декором всередині 65 гривень. До речі, вони такі цікаві, вони відкриті. Ялинка з прикрасами штучна висотою 22 см 63. Набір для розпису по номерах 25 на 25 см з підсвіткою 109 гривень. Набір для догляду за волоссям та тілом для чоловіків Бікеа 219 гривень. Сувенір ялинка настільна з прикрасами 109. Гірлянда для декорування гнучка, довжина 10 метрів 90 гривень.
Прикраса новорічна, декоративна з підсвічуванням. Ялинка 99, вона така маленька. Ялинка настільна з прикрасами висотою 28 см 165 гривень. Шапка новорічна Санти 23. Прикраса новорічна олень, такий він металевий каркасний із LED підсвіткою за 244 гривні. Ароманабір, аромалампа із ефірною олією або аромакубиками 199 гривень. Новорічний аксесуар шкарпетка для подарунків 45 гривень. Гірлянда електрична на 100 ламп довжиною 4 метри 65 см за 60 гривень. Звертайте увагу, знижка аж 40% від вартості. Досить гарна пропозиція. Прикраса ялинкова, набір куль новорічних. Вони діаметром 4 см, всього 18 штук в упаковці. Акційна ціна 60 гривень. Також на такі набори знижка аж 40%. Прикраса новорічна дівчинка 90 гривень. На цьому я відео буду закінчувати. Щиро дякую вам, що додивились його до кінця. Хочу побажати вам вигідних покупок і всього самого найкращого. До нових зустрічей на каналі!